В одного з суддів Рівненського окружного адміністративного суду викрали автомобіль. Рейндж-ровер білого кольору стояв на вулиці Лермонтова. О 5-й ранку його власник повідомив правоохоронцям про зникнення позашляховика. Почалося переслідування.
Чергове ВДАІ отримали повідомлення про те, що в місті Рівне був викрадений автомобіль марки Range Rover білого кольору з номерними знаками ВС 0080. На стаціонарному посту номер 3 даний автомобіль не виконав вимогу про зупинку, і ми почали його переслідувати, про що повідомили наступний стаціонарний пост у Житомирській області і чергово ВДАІ МВС України в Рівненській області.
Зупинити позашляховик працівники ДАІ не зуміли. Допоміг збіг обставин, адже водій автомобіля на заокругленій ділянці дороги Київ-Чоп на великій швидкості не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Ні автомобіль та власний викрадач не постраждали, адже останній покинув рейндж-ровер і кинувся навтьоки у ліс. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу. Особу зловмисника встановлюють.